Що робили батьки, як вони тебе підтримали, не підтримали, яким чином вони виховали такого сина, який в двадцять два роки а, ну, вже багато чого досяг?
Була одна ніч, в... це ще було під час вступної кампанії, коли ми знову з батьками посварилися на підґрунті того, що їм не подобалося, скільки часу я проводжу з комп'ютером.
Так. У нас не було стільки можливостей, як є у вашого покоління. Я маю на увазі з точки зору е, технічних можливостей, digital, ай ті.
Хороші ідеї, вони в всіх книжках повторюються. Коли ти ту саму ідею, наприклад, повтор...
Так.
вже бачиш деякий раз, то ти так думаєш, ага, щось в цьому є.
Ви робите, ти сказав, outbound, inbound, е, referral, sales partner.
Referral і sales partner. Да.
Скажи, будь ласка, нащо такі е, івенти, нащо тратити на це гроші, час? От, якщо ви вже все робите.
Це цікаво, це, це виклик.
Андрій, ти кофаундер е, компанії UpTech е, в Києві. Е, розкажи, будь ласка, е, що це за компанія, чим ви займаєтесь?
Да, я кофаундер UpTech компанії. Це ми компанія із розробки Software Development. Займаємося розробкою мобільних додатків для стартапів і малого та середнього бізнесу. От. Це якщо основний наш профіль. А чим ми особливі? Тим, що ми будуємо команду, в якій кожен працівник зацікавлений в те, щоб вникнути в бізнес клієнта і відчути її якби зсередини, і стати як частково owner ом цього продукту, і тим самим даючи додаткову вартість клієнту, таким чином надаючи хороший сервіс.
Так.
Якщо ти, може, чув про компанію Zappos, да, Zappos, вони хваляться тим, що вони дають вау-сервіс для клієнтів, а насправді вони продають просто взуття.
Запис? Ні. Да.
От.
Так.
І ми, якщо так провести аналогію, то ми якби Zappos для software development. Ми надаємо, ми надаємо да, мобільні додатки і вау-сервіс у вигляді того сервісу, який клієнти отримують, працюючи з нами.
Ви надаєте вау-продукт для своїх клієнтів. Чекай, скажи мені, скільки тобі років?
Мені двадцять два.
двадцять два роки і ти кофаундер, ти заснував компанію разом з партнером, в якій зараз тридцять п'ять чоловік.
Е, да. Да, вірно. Ми заснували її минулого року, лютому, разом з моїм кофаундером Дімою, і по чуть-чуть, по чуть-чуть росли, ростили її до тепер, до тридцяти п'яти працівників. Основ...
Слухай, це дуже схоже з тим, що я роблю тут. Ну, в мене web development, в тебе mobile development.
Ага.
А, а розкажи, будь ласка, як, як ви шукаєте клієнтів, що ви робите, де брати клієнтів?
<laughs> Брати клієнтів в світі. Насправді ринок великий і всім пирога, так би сказати, вистачає.
Так.
Я можу сказати, що нам повезло на, на, на старті. Ми змогли запартнеритися із другом нашим з Америки, який допоміг нам знайти перших клієнтів. Це були насправді дуже маленькі проекти, які, за які не хотілося брати, більшість компаній не захочуть братися. Ми з Дімою на них взялися з ціллю наробити репутацію і отримати перше портфоліо е, портфоліо кейси.
Так.
От, е, і вкладали, так сказати, всю старання, душу в ці проекти, щоб їх закрити успішно. І так е, е, ми отримували перші рекомендації від тих же вже клієнтів, е, які були задоволені роботою з нами. І так потроху ми вибудували якби network, е, коли клієнти нас самі приводять нових клієнтів.
Угу. Рекомендують.
Да-да-да.
Давай вернемось трошки назад. Е, тобі двадцять два роки. Фактично, ти в минулому році закінчив університет, так? А можеш розказати, ну, ти вчився в школі, там щось, там, е, поняв в один день, що треба займатися програмуванням, програмував цілими тижнями, там, напроліт і цілими ночами, чи як? Як це було? Як стати в двадцять два е, співзасновником компанії з тридцяти п'яти людей?
Ти як е, в воду дивишся, насправді, да. <laughs> Ночами напрольот я проводив всі свої десятий-одинадцятий класи. Я вчився в е, англійській школі до дев'ятого класу, а після того поступив в фізико-математичний ліцей. Це спеціалізована школа з вивчення фізики, математики і інформатики. А це насправді був для мене колосальний поштовх е, в розвитку як мене як програміста і е, тим, тим, чим я займаюся зараз.
Так.
Е, Там я вперше познайомився з програмуванням, до того я не знав, що таке програмування, і мова програмування ні, не знав.
До дев'ятого класу ти не знав, що це.
Я любив математику, у мене досить непогано були успіхи з математики, але до того я взагалі не знав. І я одразу зрозумів, що це воно моє. Я, як ти кажеш, ночі напрольот проводив за комп'ютером і за монітором, і це, власне, на підґрунті чого у нас завжди були конфлікти з батьками, бо вони сварилися: "Андрій, так не можна сидіти довго в комп'ютері, ти зір зіпсуєш, іди погуляй там з дівчатами, іди погуляй".
Та?
Я кажу: "Ні". <laughs>
Слухай, ти реально, а перед тобою були е, Саша і Інна із України, які, е, які кофаундери одного ком'юніті, яке об'єднує всіх.
Ага. Да, дуже класно ком'юніті.
Та, ну ти знаєш, ти, ти в ньому.
Да, да, да.
А, і вони ти якраз задавали питання з приводу того, а, от, як відносились батьки до твої такого passion, до твого, до твого е, е, як це, увлічення, до твого захоплення, як вони, як батьки відносились до твого захоплення, от, комп'ютером, програмуванням, як, що, що робили батьки, як вони тебе підтримали, не підтримали, яким чином вони виховали такого сина, який в двадцять два роки а, ну, вже багато чого досяг.
Саша, Інна, вони захоплення. Да, да, да. Мгм. Е, ну, я дуже вдячний своїм батькам за весь досвід, який я отримав, і за все виховання, яке вони мені дали. Е, я думаю, історія почалася навіть е, з мого дитинства. М- мій дідусь навчив мене читати, писати, грати шашки, шахмати ще до того, як я поступив в школу. Можливо, це дало мені підґрунтя е, хорошого розвитку з самого початку.
Та.
А за що я вдячний своїм батькам? За те, що вони мені давали багато свободи і, ні, і рідко заставляли робити те, як вони, як вони це бачать.
Клас.
І, наприклад, коли я закінчив дев'ятий клас, переді мною був вибір: йти в коледж поступати, чи залишатися в тій самій школі, чи йти в той же ж фізмат-ліцей. І я був, якби, розгублений і не знав, що робити. І батьки, головне, мені нічого не казали, куди, куди йти, давали мені саму можливість зробити вибір.
Та.
Я довго мучився, але все ж таки попав в фізмат-ліцей. Це дало мені, так сказати, поштовх до самостійності, який батьки мені надавали з самого початку.
В університеті ти вчився в Києві?
Да, вчився в Києві.
А, ти в К П І вчився, так?
Да, да, да. Після одинадцятого класу я поступив, теж цікава історія, як я потрапив в Київ.
Та.
Насправді я не мав вчитися в Києві, я здав З Н О і вже був подав документи у Львівський національний університет імені Івана Франка у Львові.
Та.
Після ліцеїсти всі, це таке був тренд, усім іти Івана Франка, там вже наша така була тусовка ком'юніті.
Та, та.
Я теж туди пішов, але одного, але перед тим я ще був подав документи в різні університети, так на всякий випадок.
Та, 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 так роблять.
От. І да, так багато хто робить. І була одна ніч, в, це ще було під час вступної кампанії, коли ми знову з батьками посварилися на підґрунті того, що їм не подобалося, скільки часу я проводжу з комп'ютером.
Та.
І я подумав, ну все, це якби вже крапка, <laughs> я терпіти цього далі не зможу, ще чотири роки вчитися, да.
<laughs> Та. Та. Поїду в Київ, да?
Я кажу, мама, я їду в Київ. Мама така каже, ха-ха, не смішно, йди спати.
Та.
От, наступний день я забираю документи, приношу квитки додому, кажу, от я їду вечором в Київ. Вечором сльозами моя мама, сестра провожали мене на перон, і я поступив в Київ, поїхав в Київ, поступив і зовсім не жалію. Це якби другий поштовх до самостійної, який я зробив і який дало мені так би хороше підґрунтя за те, щоб взяти своє життя в руки, так сказати, відповідати за нього.
Молодець, супер. Красавчик. Давай вернемося до бізнесу.
Да.
А що найважче було от в створенні компанії?
Найважче в створенні компанії, а, найважче, як на мене, взагалі, це побудова, власне, самої команди.
Та.
Ну, взагалі всі бізнес-процеси важливі. Це і, і рекрутинг, і знаходження клієнтів, і менеджити фінанси, і маркетинг. Ну, в моєму розумінні компанія – це, це люди. Да?
Та.
Всі кажуть, що люди – це наш найбільший актив, і ми відносимося до цього, ну це практично всі кажуть.
Та. Це, це вже стереотип став, ніхто, да, не відноситься до цього серйозно.
Но це стереотип, да. Но, як ми бачимо, часто не, на практиці це не відповідає дійсності. Ми в нашій компанії це якби поставили це за основу і справді ставимося до людей як до найціннішого асет, активу, який в нас є в компанії.
Та, та.
Вкладаємо розвиток в їх, вкладаємо ресурси в їх розвиток, надаємо багато самостійності, свободи. Проводимо з кожним працівником one-on-ones регулярні, ми двоє фаундерів, коли ми ділимося, якби, які цілі своїми інсайтами діляться, дають фідбек про команду, про, про, про взагалі, про клієнтів, про роботу в організації.
Круто. Своїми інсайтами.
Якби номер один мотиватор в таких нашого покоління – це розвиток. І якщо людина не бачить, що вона може розвиватися, компанія вона просто йде. Ми надаємо максимально цей розвиток, і люди в нас лишаються. Якщо в аутсорсному бізнесі якби поширено Е, дуже великий turnover rate, коли працівники звільняються ча- швидко і часто, то в нас е, звільнили всього два працівники за півтори роки, за весь цей час.
Да. Та, та, та. А як ви даєте їм можливість розвиватися? Е, Типу, більш цікаві задачі даєте чи що?
А, е, Стараємося знаходити проекти, е, міняти людей на проекти, якщо одному стає нецікаво, а іншому цікаво.
Угу, угу.
Ми експериментували з таким е, поняттям, як UpTech Days. Е, Це коли, як є Google, двадцять відсотків free time, коли девелопери могли е, працювати над своїми проектами.
Да.
Ми запровадили таку ж сх- схожу штуку. Е, Вона не виливається повністю двадцять відсотків, але у кожного працівника є можливість е, брати час е, up to двадцять відсотків, коли інвестувати в свої продукти, в навчання, в розвиток.
Да, та. Круто.
Це виливається в статті, які пишуть е, наші девелопери, в open source проекти, в покращення до існуючих проєктів, до pet-проекти, які, мабуть, ніколи не будуть випущені, вони якби навчальні pet-проекти. Ну, це один з варіантів, наприклад, як ми мотивуємо працівників розвиватися і як даємо таку можливість.
Друзья, подписывайтесь на мой Facebook. Там все самое горячее и сладкое. Фактично, ти зовсім недавно як випустився зі школи. А, а школи теж.
З університету. <laughs>
<laughs> П'ять років, окей. Недавно по відношенню до мене, тому що я закінчив її п'ятнадцять років назад.
Ага.
А, і, і що б ти порадив е, тим хлопцям і дівчатам, які зараз от знаходяться в дев'ятому, десятому, одинадцятому класі?
Е, Що б я порадив для того, щоб реалізувати себе?
Щоб вони реалізовували себе, щоб вони були щасливими. Ну, ти фактично щас- щасливий, та? Ти робиш те, що ти хочеш, ти будуєш свою компанію, ти будуєш свою справу.
Ага.
Ну, ти робиш те, що ти хочеш, правильно?
Да.
І то, як ти хочеш.
Е, да, згоден.
Як дойти до цього людям, яким зараз там шістнадцять?
Не обов'язково мати свою компанію чи успішний бізнес, щоб бути щасливим. Бути щасливим – це е, справа в деталях. Насправді щастя створюють е, наші стосунки з батьками, з хлопець, дівчина, е, з суспільством, е, от таке от.
Так.
Але якщо повернутися до питання, як, власне, себе найкраще реалізувати після школи, на мою думку, е, тут і грає роль, е, потрібно навчитися позбутися і оцього е, незрозумілої жаги до з- зміни світу.
Серйозно?
Да, тобто е, зараз, е, якщо подивитися на, на, наш, на, на покоління, кожен, кожного там, я хочу створити стартап, я хочу створити наступний Apple, значить, я буду міняти світ, значить, я буду там мільярдером, юнікорном, я буду наступним Цукербергом.
Так. Та, та.
Насправді, е, це, я вважаю, воно тормозить і воно не дає людині розвину, розкрити себе, так сказати. От, не, не дає бути собою. А позбутися цієї жаги, бути непонятно ким, да? Не Цукербергом, не Ілоном Маском, не Білом Гейтсом, а бути собою. Є такий е, Парадокс вибору, коли люди, людини є багато можливостей вибирати, вона насправді цей вибір не робить.
Та-та.
І це, що можна прослідкувати багато в нашому поколінні, тому що у нас багато чого дали нові технології, нові демократизація суспільства.
Та.
І в тебе є вибір стати будь-ким, да? У мене є вибір також, в мене навіть у нас є з'явився вибір змінити стать, не то, що вже якого, якої статі в тебе буде партнер.
Та. Та.
Цей парадокс, це якби входить в ступор деяких людей, і вони не роблять ніякий вибір, і якби мотаються від, від якихось випадкових чи підробітків, чи проєктів.
Взагалі. А до речі, про тридцятирічних, е, ну, мого покоління, е, хлопців і дівчат. Бага... Ми, у нас не було стільки можливостей, як є у вашого покоління. Я маю на увазі з точки зору е, технічних можливостей, digital, ай ті. А багато хто зараз намагається перейти в цю сферу.
Це кла-, це класно.
Це супер, супер.
Да.
А що б ти порадив, от що робити е, тим, хто хоче, наприклад, в тридцять два чи тридцять п'ять років почати навчатися а, програмуванню, можливо, можливо, диджитал-маркетингу, можливо, е, там, ще якимось справам, то, що зараз дає можливості подорожувати, заробляти там на островах в інших країнах, от, і, ну, фактично кайфувати.
Мгм. А, як на мене, потрібно, якщо в ай ті переходити, потрібно зрозуміти якби мотивацію людини. Якщо вона хоче переходити заради грошей, вона може, звісно, перейти, вона буде успішна, але це навряд чи вона досягне справді якогось значного успіху.
Та.
Тому я би рекомендував переходити в ай ті, якщо ти справді цьому хочеш і гориш, тому що в сьогоднішньому світі можна себе реалізувати добре не обов'язково в ай ті. Той же ж бухгалтер може працювати на ремоут, наприклад, на американського клієнта і отримати схожу до американської зарплати і також бути крутим і не будучи айтішником.
Та.
От, тобто можливості для реалізації знову ж таки є себе. Але якщо говорити саме про ай ті, то е, тут потрібно, потрібно полюбити те, що то, що ти зараз займаєшся і вчишся, і вкладаєш стільки часу, це просто треба прийняти з цією душою, що через рік це вже буде абсолютно невалідно, не актуально, і ти взагалі про це все забудеш.
Та. І треба буде знову вчитись, і знову вчитись, і постійно вчитись.
Да, да, да. Це постійний процес навчання, і до цього треба просто звикнути і прийняти, бо інакше так ай ті-сфера розвивається, що вона дуже швидко міняється. Якщо до цього, якщо ти думаєш, що ти от зараз інвестуєш там півроку, наприклад, вивчиш якусь технологію і будеш в ній успішний там наступні десять років, поки не заробиш собі на хату, це, скоріш за все, таке не буде працювати.
Та.
Е, насправді, от ти, як тридцятирічний, і я, ти маєш багато переваг порівняно зі мною.
Та.
Незважаючи на те, що я молодий, у тебе є більше досвіду роботи з людьми, з командами, з якихось зв'язків.
Та.
І оце насправді не вистачає молодим таким, як я. У мене цього просто-напросто немає. Я це ще тільки буду вчитися на своїх помилках.
Та. Та.
І ти, йдучи, наприклад, в компанію айтішну працювати, це буде твій сильна сторона, на яку ти можеш, так сказати, давити.
Дійсно.
Бо в молодого покоління, такого як в мене, цього просто-напросто немає. Треба час, щоб це здобути. Можна сказати, що ні.
Скажи, як ти думаєш, як знайти першого клієнта, наприклад, фрілансеру?
А,
Або, ну, якщо ви в рамках компанії, от як знайти цього першого клієнта, який дасть поштовх?
як на мене, тут е, суміш везучості <laughs> і працьовитості.
Та.
Якщо достатньо довго а, вкладати зусиль в це, то, ну, якби рано чи пізно якби везучість, везучість працює і повезе. Насправді, я не думаю, що є якийсь е, silver bu- срібна куля, да, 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 для знаходження свого клієнта.
Silver Bullet.
Це дуже все tricky і якби залежить від е, сфери, від е, розробки.
Ти мені казав, що ти займаєшся і маркетингом, та? В компанії.
Так.
Ви робите, ти сказав, outbound, inbound, е, referral, sales partner.
Referral і sales partner. Да.
Давай українською, тому що щоб всі зрозуміли.
<laughs> Outbound.
Типу, ти outbound, ви посилаєте там імейли, висилаєте, е, рекламу робите, та?
Да-да-да, ми шук... Правильно. Рекламу ми не робимо. Знаходимо, наприклад, профілі, які нас потенційно могли би зацікавити в інтернеті, і пишемо їм кас- е, особисті листи, е, ресерчимо їхню сферу, їхні профілі і даємо, намагаємося якби pay forward, тобто щось за- е, запропонувати, якусь статтю, або блог, або е, це, за цей connection зв'язати.
Та. Та, зразу проаналізувати, та.
Є інша стратегія, коли ти пишеш е, загальні листи, але масово розсилаєш. Вона також працює і успішно працює, багато компаній нею користуються. Ми просто вибрали такий, нам такий зручніший і більше підходить до нашої організаційної структури.
Та.
От.
Inbound.
Inbound – це коли е, створюється щось, що притягує якби клієнтів ззовні. Це, наприклад, social media, яку ми ведемо, Facebook, а, Twitter, е, LinkedIn успішно ведемо.
Да, Facebook я бачу.
Прокачуємо профілів, наприклад, усіх працівників і членів команди.
Клас, молодці.
Е, Пишемо на блог, наприклад, статті. Наші статті п- часто потрапляють в дайджести топові по розробці Android, iOS, такі як Android Weekly, Kotlin Weekly, Swift Weekly.
Круто. Молодці.
І це приводить, не пи- м, він створює свій трафік, і частина з них конвертується у лідів. От, е, р- inbound з таких е, бірж е, знаходження компаній, як Clutch, наприклад, GoodFirms, е, там, де ми залишаємо відгуки клієнтів, які ми не можемо впливати на, на- тобто клієнти, які лишають відгук, такий це є е, їхній відгук.
Ага.
І там ми набрали хороший рейтинг, і звідти також приходять е, ліди до нас, попадають якби в воронку.
Круто, молодці. Ти приїхав перше на Web Summit, так?
Да, да, да.
А скажи, будь ласка, нащо такі е, івенти, нащо тратити на це гроші, час? От, якщо ви вже все робите з Києва.
<laughs> Ну, це цікаво, це, це виклик. Е, насправді, м, якби я вважаю, два основні, я це почув е, на недавній конференції Outsource People, найбільшій конференції з аутсорс розробки в Україні.
Та.
Два основні правила продаж у дві тисячі сімнадцятому плюс році — це be likable, щоб тебе любили, і earn trust, щоб заробити довіру.
Та. Та, довіру.
Вот. І от на конференції це ми прийшли фактично якби просувати свою компанію, шукати клієнтів, кінцева мета. Но це треба робити, якби виконавши ці два попередні пункти.
Та, та.
Це, що ми робимо, зустрічаємося з людьми, намагаємося їм чимось допомогти, зав'язати дружні стосунки, connections, е, подружитися, обмінятися контактами, підтримати зв'язок.
Клас.
Якби, ну, в результаті через декілька місяців, через півроку, рік, частина з них конвертується в клієнтів.
Сто процентів.
Вот. І це, власне, наша стратегія, наприклад, роботи в, на веб-саміті.
Скажи, як ти до цього прийшов? Ну, типу, цікаво мені, ти сидів, займався програмуванням, ти програміст. Скоріш за все, ну, такий є стереотип, що програмісти — це інтроверти.
Да.
А от як ти дійшов до того, що от треба бути відкритим, треба шукати контакти, треба бути be likable, be trust, earn trust.
<laughs>
От.
Е, Як я до цього дійшов?
Так.
Е, Через е, книжки, я б сказав. От, я дуже люблю читати, м, читаю приблизно одну-півтора книжки в тиждень. От, звідти навчаюся багато інформації, таких авторів, як е, Джим Колінз, наприклад.
Ага.
І воно якось так, е, хороші ідеї, вони в всіх книжках повторюються. Коли ти ту саму ідею, наприклад, повтор...
Так.
вже бачиш деякий раз, то ти так думаєш: ага, щось в цьому є. І по чуть-чуть імплементиш. От.
Круто.
Так, наприклад, е, ми, е, прочитавши одну книжку Reinventing Organizations, е, вона розказує від Фредеріка Лалу, розказує про як організувати, е, як е, може виглядати організація майбутнього.
Угу. Так.
Замість типової ієрархічної структури, коли є там C E O, менеджери, підменеджери, і спускається decision, е, рішення зверху донизу, можна організувати горизонтальну структуру, коли немає е, формальної ієрархії е, і багато самоорганізації всередині команди.
Так, так. А відповідальність не роз, не розфокусовується? Ну, немає такого, що, типу, я не за це не відповідав, це може там Сережа там, чи ще хтось.
Е, да, це якби є свої механізми в цій структурі, як підтримувати її.
Так.
Е, замість, е, тоді замість професій і титулів є сфери відповідальності, ролі.
Так.
Наприклад, я тобі казав, я відповідаю, моя одна з ролей була маркетинг. Зараз я маркетинг вже передаю нашому маркетологу і від неї позбавляюся.
Так.
От. Це означає, що я собі беру якісь інакші ролі для відповідальності. Так само і кожен з працівників бере, от, наприклад, в нього є роль на проєкті, він за нього відповідає, працює там чи тімлідом, чи девелопером, це його є одна з ролей.
Так.
Паралельно він може взяти, наприклад, роль якогось іще процесу. Хто за власним бажанням хоче, частина, е, маленький відсоток своєї зарплати відкладається в окремий фонд, який потім збирається, і ми інвестуємо в різні благочинні акції.
Так. Круто.
Це допомога дітям хворим, е, воїнам АТО, а недавно, наприклад, висадили шістдесят дев'ять дерев в Києві.
Клас, молодці.
шістдесят дев'ять ні з чим не пов'язано, це чисто випадкова цифра.
<laughs> Андрій, дивись, в мене є така традиція, коли один гість передає питання іншому.
<laughs> Ага.
А ми зараз поїдемо в Порту, і я ще точно не знаю, з ким я буду записувати відео, але точно знаю, що це буде людина, яка живе в тому місті. Ти був в Порту, а яке б ти питання задав?
А яке б я питання задав? Е, Коли я був в Порто, мені здалося, що місцеві, вони відгукуються, так якби Порто — це краще, ніж Лісабон. Я не зміг вивідати, чому, чому вони так вважають. Можеш задати їм питання, наприклад, е, чому Порто вважається кращим, ніж Лісабон?
Звичайно.
Супер, дякую.
А слухай, ти що ти їв в Порту?
Е, Що я їв Порто?
Так.
Я не пам'ятаю, що їв, але я пам'ятаю, що я пив. <laughs>
<laughs> <laughs> Пив порту, так?
Звісно, можна.
<laughs>
Підписуйтесь на, на канал Романа, ставте лайк і отримайте багато хорошої корисної інформації для розвитку себе, бізнесу і хорошого впливу на суспільство.
Супер.